Перше Івана, п'ятий розділ, четвертий вірш. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. Тема сьогоднішньої проповіді, з якою хочу поділитися з кожним з вас, віра наша. Звичайно, що ми всі багато чули проповіді про віру, ми роздумуємо про віру, ми говоримо про віру і правильно робимо. Але також ми всі чудово розуміємо, що віра – це надзвичайно непроста річ. Віра надзвичайно незвичайна річ. Ми не можемо віднести її до простих речей. Ми не можемо її потрогати рукою. Ми не можемо на неї навіть глянути, якщо вона в слові. Ми не можемо якось подивитися на неї, поспілкуватися з нею, тому що віра – це надзвичайно важлива духовна річ, яка допомагає нам рухатися в нашому житті. І сьогодні ми спеціально в нашому банері написали саме це місце із Біблії, яке показує, що всі чотирнадцять років ми рухалися саме вірою. Ми жили вірою, ми рухалися вірою, ми любили вірою, ми трималися вірою, і ми далі будемо продовжувати це робити. Тому що віра – це основа християнства. Біблія показує, що головною силою або головною зброєю кожного християнина для нашої з вами перемоги, для того, щоб досягнути якихось цілей в житті, для того, щоб здійснити якісь мрії в житті, для того, щоб перебороти якісь труднощі в житті, нам з вами потрібна віра. Без віри ми не можемо нічого отримати без Бога. Без віри ми не можемо рухатися вперед у християнстві. І тому віра є основою нашого християнства. Віра – це те, на чому ми основуємося, що ми стартуємо і чим ми рухаємося у нашому із вами житті. Причому, я хочу зараз зразу наголосити, віра особиста.
Віра твоя, віра індивідуальна. Моя віра не сильно може допомогти тобі. Моя віра допомагає мені. Твоя віра не сильно може допомогти твоєму сусіду. Твоя віра допомагає тобі. І тому ми з вами повинні розвивати свою особисту, індивідуальну віру. Віра – це єдине, на що Бог стопроцентно реагує. Знаєте, коли я готую цю проповідь, я отримав це відкриття, що віра – це єдине, на що Бог стопроцентно відреагує в твоєму житті. Бог чує твої молитви, але по якихось духовних законах Він може не відреагувати. Але по вірі ти можеш плакати, ти можеш стогнати, ти можеш просити, ти можеш стукати, ти можеш шукати, і ці всі речі правильні. Але Бог не зобов'язаний відповісти тобі на ці речі. А от на віру Бог обов'язково тобі відповість. І тому сьогодні я хочу, щоб ви знову по-іншому переосмислили віру. Віра – це те, на що Бог стопроцентно дає відповідь. Віра – це те, без чого Богу догодити неможливо. Біблія говорить, що якщо ми не маємо віри, то ми навіть взагалі не можемо вийти на контакт із Богом. Каже Бог, віра – це те, що дозволяє нам контактувати із самим Творцем. Віра з'єднує людину з Богом назавжди. Давайте подумайте, чим сьогодні ви, чим сьогодні ми з вами з'єднані із нашим Богом? Тільки нашою вірою. Ми не бачили Бога. Ми не можемо сісти з Ним за стіл і поговорити, як там на небі і що тут буде на землі. Ми можемо це все тільки прийняти нашою із вами вірою. І тому віра – це та інстанція, яка з'єднує нас з Богом назавжди. Людина, яка вірить, вона назавжди з'єднана із своїм Творцем. І ця віра робить людину мешканцем неба, хоча вона ще живе тут на землі. Де ми з вами живемо? На землі. Але ми всі чудово знаємо, що вірою ми з вами посаджені по праву руку Бога Отця в Ісусі Христі. Ми це можемо побачити? Ні. Ми можемо це зробити реально? Ні. Ми це робимо як? Нашою із вами вірою. Тобто вірою ми уже сьогодні посаджені разом з Богом в Ісусі Христі по праву руку Отця.
Бог спілкується з нами через віру. Якщо в тебе немає віри, ти не можеш спілкуватися з Богом. Та людина, яка має віру, вона може з Богом навчитися спілкуватися. І тому невіруюча людина, вона не може, ті, які не живе Дух Святий, спілкуватися з Богом, тому що в неї немає віри. Віра, Бог відповідає на наші молитви тільки через віру. Якщо ми молимося, у нас немає віри, ми просто будемо молитися. Це непогано, коли ти молишся, але ми хочемо бачити відповідь на свої молитви. Для того, щоб була відповідь, нам потрібна віра. Нам потрібна віра. Благословляє Бог нас, наше життя через віру. Послухайте, все, що ми можемо отримати від Бога, ми можемо отримати тільки дякуючи нашій особистій вірі. Якщо в тебе є віра, ти можеш рухатися в цьому лабіринті духовного світу і отримувати від нього ті речі, які потрібні для твого земного життя. Більше того, Бог навіть зараховує нам з вами віру у праведність. Всі, хто старається жити в святості, ви знаєте, що це непросто. Тому що кругом соблазни, кругом цей світ, який нас затягує, який нас манить, який нам підсовує завжди якісь неправильні речі в нашому житті, щоб ми пішли туди. І Біблія каже, що у нас є одна, один хороший захист – це наша віра. Бо каже, я зараховую тобі віру в праведність. І це дуже добре видно в Бутті, п'ятнадцятий розділ, шостий вірш. Це старий заповіт, що жив наш пра-пра-пра-дідусь Авраам. І дивіться, Буття, п'ятнадцятий розділ, шостий вірш. Буття п'ятнадцять шість. І вірував Авраам Господеві, а Господь залічив йому це в праведність. Представляєте? Тобто, коли ми маємо віру, Бог по духовних законах зараховує нам це з вами в праведність. І тому не може бути праведника, який не вірить. Тобто ми перше віримо, і тоді нам цю віру Бог зараховує у праведність. І так ми з вами розуміємо, що без віри ми не можемо вступити і кроку у християнство. Без віри ми не можемо бути успішні, без віри ми не можемо бути благословені, без віри ми не можемо бути щасливими, без віри ми не можемо отримати від Бога відповідь, без віри ми не можемо досягнути успіху, без віри ми взагалі нічого не можемо на землі робити. Скажи амінь. Алілуя.
Але віра – це не просто слова. Дуже часто віра у багатьох людей закінчується тільки там, де починається, сказаним словом. Хоча віра починається із слова, але вона не може закінчуватися тільки на наших словах. Віра, якщо вона є, обов'язково повинна підкріплятися відповідними діями і відповідними вчинками. Якщо ви читаєте Якова, Яків, апостол Яків, він завжди це чітко показує. Він каже, якщо ти маєш віру, я хочу її побачити через твої вчинки, через твої діла. А якщо ти не робиш ці речі, значить в твоєму серці, він каже, я сумніваюся, що є віра. Тобто, віру завжди видно. Віру в житті людини видно. І може ми з вами можемо не бачити віри, хоча часто бачимо, то Бог завжди бачить віру. Ми всі пам'ятаємо, коли було п'ять друзів, і один із них став паралізованим. Він лежав на ліжку. І прийшов Исус. І зібралася велика маса людей. І ці друзі, вони були справжні друзі. Знаєте, в світі друзі які? Коли ти маєш гроші, я з тобою дружу. Ну, а коли ти вже без грошей, вибачай. Це в світі. В християнстві, звичайно, що це зовсім по-іншому. Ми дружимо завжди. Тоді, коли тобі добре, коли тобі погано. Це є справжня дружба. І от ці друзі були справжніми. І коли їхній друг захворів і лежав на ліжку, вони взяли його і понесли до Ісуса, щоб Исус помолився і зцілив. Але коли вони прийшли в цей будинок, вони побачили, що людей багато. Вони, мабуть, просили, казали, пропустіть нас. Но хто хотів пропустити? Впереді стояв Исус. І кожен думав, да, я сидів тут три дня, чекав на Ісуса, я зараз пропущу тебе. Ні. І вони просили, просили, бачили, що шансів ніяких. Що вони зробили? Вони вилізли на кришу, на дах. В Ізраїлі дахи не такі, як в нас, а такі прямі. Я завжди думав, поки не знав, думав, як вони вилізли і пробрали. А там прямі дахи. І розібрали кладку, і на ношах, каже Біблія, опустили паралізовано перед Ісусом. Уявіть собі, от я зараз проповідую, починає падати щекотурка там. Ту-ду-ду-ду-ду, бак, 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 там, е, на В'ячеслава, на Дмитрія, на Мар'яна, на Хризан, на всіх падає. Всі возмущаються, всі, а Исус спокійно стоїть. І що Исус сказав? Исус не докорив. Исус не сказав, ви там негідники, ви мені проповідь перервали. <laughs> Що сказав Ісус? Біблія каже, і побачив він їхню віру. Побачив віру. І дякуючи тому, що він побачив віру, Біблія говорить, що він ту людину зцілив. Тобто наша віра повинна підкріплятися відповідними діями і відповідними вчинками для того, щоб Бог міг діяти у нашому житті. І сьогодні я хочу показати вам чотири рівні віри. Чотири рівні віри, які потрібно досягнути і пройти кожному християнину, якщо він дійсно хоче бути віруючим. Перший рівень. Віра в те, що Бог є. Зараз я те думаєте, ну, пастор, така віра. Це для вас віра ця пройшла, ви вже це знаєте. Але для багатьох людей в світі, для дев'яноста відсотків людей, повірте мені, вони не вірять, що Бог є. Вони ходять в церкву, вони виконують обряди, вони такі релігійні, що жах, а страшно підійти до них. Але якщо взяти їх і хорошенько приперти під стіночку, вони скажуть, та який Бог, про що ти розказуєш? Вмер, закопали і все. Оця віра дев'яносто відсотків релігійних людей. І так, віра, що Бог є. Причому е, слово «бо у мене Бог в душі» є одним із самих великих обманів. Ні в одній душі, яка так говорить, Бог не живе. Почуйте. Бог не живе, тому що людина захотіла, щоб він жив у її душі. Бог не живе, тому що людина сказала, що він живе у її душі. Бог не живе тому що, в її душі, тому що вона так розуміє Слово Боже або взагалі просто Слово. Бог від цього не поселяється в душу людини. І тому, коли ви зустрічаєте людей, які кажуть, Бог в моїй душі, це великий і великий сумнів і обман, в якому людина живе. Підставою, що у людини є така віра, віра, що Бог є, є саме те, що людина починає шукати Бога. Той момент, коли людина релігійна, вона дійсно починає вірити, що Бог є, вона починає шукати Бога. І коли ви говорите своїм рідним, своїм близьким, своїм знайомим, що вони прийшли до Бога і покаялися, і вони вам кажуть, що Бог в душі, що вони і так спасені, і так далі, я вам хочу сьогодні чітко сказати, вони не вірять, що Бог є взагалі. Повірте мені, вони не вірять. Тому що в той момент, коли людина починає вірити, що Бог є, вона починає його шукати. Де вона шукає цього Бога? Всюди. І дуже часто люди шукають Бога в неправильних місцях. І це правда. Але все рівно це люди, які шукають. Да, людина може заблудитися, може попасти непонятно куди, може піти в якусь секту, може піти в якийсь напрямок, може піти взагалі, залізти в такі дебрі, що жах. Але послухайте, якщо вона шукає, вона буде в правильній церкві. Вона буде в правильному місці. Знаєте, коли мені кажуть, що м- якщо людина в неправильному місці, і вона знайшла Бога, то їй треба там залишатися, я завжди це ставлю під сумнів. Якщо людина шукає, де би вона не була, в якому би неправильному місці вона не була, Бог виведе її звідтиля і приведе в церкву, дім слави Божої. <laughs> Алілуя. Звичайно, що правильних церков є багато. Слава Богу. Не тільки дім слави Божої. Але однозначно, шукаюча людина рано чи пізно прийде в нормальну церкву. Псалом тридцять чотири п'ять. Псалом тридцять чотири п'ять. Говорить Давид. Шукав я був Господа, і він озвався до мене. І так Біблія дає нам чітке підґрунтя. Той, хто шукає, обов'язково знайде. Ви можете всі глянути на своє життя. І ви всі шукали. Якби ви не шукали, ви б не були в цій церкві. Вам рідні, знайомі, близькі сказали, що є церква. Сказали, що є Бог. І та, як у вас була віра, що Бог є, ви почали його шукати. І ви, дякуючи своєму шуканню, прийшли у церкву. Ну, якщо б ви не вірили, що Бог є, хіба ви прийшли б у церкву? Звичайно, що ні. Який сенс йти туди, і що ти не віриш, що воно є? І тому кожна людина, яка вірить, що Бог є, вона рано чи пізно, краще, звичайно, рано, приходить у живу церкву. Вона знайде живого Бога. А якщо людина не шукає Бога, значить вона в нього не вірить. Хоча вона може розповідати вам різні казочки, Бог душі, я і так вірю, і так далі. Я обряди виконую і тому подібне. Давайте скажемо, я знайшов Бога.
А Він відкрився мені. Алілуя. Знаєте, це велика благодать. Тому що одне діло, коли ми шукаємо, це від нас. А те, що Бог відкрився, це вже від Нього. Це вже не наша заслуга. Але наша справа, якщо у нас дійсно є віра, шукати Його. І Він обов'язково відкриється. Другий рівень віри, який нам обов'язково потрібно пройти. Віра, що Бог спасає. Це різні віри. Віра, що Бог є, і віра, що Бог спасає, абсолютно різні віри. Я знаю багатьох людей, які шукають. Вони пройшли перший, але вони не пішли на другий рівень. І тому це різні абсолютно віри. Віра, що Бог спасає. Спасіння – це головне, що ми отримуємо від Бога. Після того, як ми Його знайшли. От ми ходимо, шукаємо, видивляємося, опа, знайшли. Підійшли. Привіт. Привіт. Що ти можеш мені дати? Спасіння. Запам'ятайте, це головне. Зрозуміло, що м- нас стараються обманути. І кажуть, чудеса, знамена, благословіння і так далі. Це хороші речі. І ми повинні ці речі прагнути. Це нормально. Але послухайте, саме велике чудо в нашому з вами житті – це спасіння. Почуйте сьогодні. Ти маєш саме велике чудо. Ти знаєш, що часто є християни, які мають унилий дух. Вони кажуть, а, пастор, я не бачу дії Бога в моєму житті. Бог не рухається в моєму житті. Я за своє життя не бачив ні одного чуда. Дуже питає, ти спасений? Ну да. Так як ти не бачив ні одного чуда, якщо ти спасений? Ти що заробив? Ні. Ти заслужив? Ні. Ти вимолив? Ні. Ти спасений? Так. І це не чудо? Дорогоцінні, якщо ж ви сьогодні правильно відносилися до свого життя. Кожен із вас, ми всі з вами, пережили в житті саме велике чудо – народження згори. Ми діти Божі. Ми не заслужили, ми не заробили. Ніхто не є такий достойний, щоб називатися дитиною Божою. Але ми, не дивлячись на свої недоліки, на сьогоднішній день є діти Божі. Амінь. І Бог дивиться на нас, також на цей колосочок, на кожного особливо, на кожного індивідуально, виливаючи на нас свою любов. І так, дорогоцінні, віра в спасіння. Івана шість сорок сім.
Івана шість, сорок сім. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Я дуже люблю читати це місце. Не знаю, як ви. Я часто зупиняюся на цьому місці і просто сідаю собі, закриваю очі і думаю, вау, як це класно. Я маю вічне життя. Тобто віра показується відповідними діями, дорогоцінні. Ви повинні це чітко сьогодні зрозуміти. От коли ми знайшли Бога, далі нам потрібна віра спасаюча, правильно? І прийняти її. От коли ця віра є, ми з вами говорили, що вона повинна мати якісь відповідні вчинки. Не просто таке, я вірю і все, а відповідні вчинки. Ми поступаємо так, якщо ми віримо, як нам сказав Бог. Тобто, якщо ми проходимо перший етап, ми віримо, що Він є, ми його знайшли, ми переходимо на другий етап віри, або на другий рівень віри. Ми поступаємо для спасіння так, як Він написав у своєму слові. І що Він написав у своєму слові? Або дії, які показують нашу віру для спасіння. Перше – це визнання Ісуса Христа за Господа і Спасителя. Якщо людина каже, я вірю, я вірю, я вірю в Бога, що ви мені розказуєте, Бог моєї душі. Скажи молитву покаяння, я не буду казати. Вона вірить? Ні. Вона обманщиця, тому що вона не підкріпляє свою віру відповідними вчинками, відповідними ділами. Бог каже, якщо ти віриш для спасіння, потрібно запросити Ісуса Христа в своє серце і визнати Його за Господа і Спасителя. Друге, що потрібно для спасіння – покаятися у своїх гріхах. Якщо ти не каєшся, ти не маєш шансу отримати прощення. А якщо Бог тебе не простить, ти не зможеш отримати спасіння. Третє, що потрібно зробити, це прийняти водне хрещення в дорослому віці. Так написано у Слові Божому. Це не тому, що ми хочемо чи ми не хочемо. Просто це показує нашу із вами віру. Якщо я приймаю в дорослому віці водне хрещення, значить я дійсно вірю. Якщо я по якихось причинах відмовляюся це робити, значить у мене ще в серці немає віри, щоб прийняти Боже спасіння. Спасіння не приходить по нашому бажанню. Спасіння приходить по нашій вірі. А віру видно згідно наших з вами вчинків. Скажи амінь.
І останнє – це членство в церкві. Я завжди це наголошую. Біблія ясно говорить, що Бог прийде за церквою. Бог не прийде за хорошими християнами, навіть за дуже хорошими не прийде. Бог прийде за тими, хто є членами церкви. Ти можеш вибирати церкву, можеш піти в іншу, можеш третю, можеш п'яту, вибери. Але ти повинен прив'язатися до живої, реальної церкви на землі, для того, щоб попасти на церкву, в церкві на небо. Це основа нашої віри. І так, якщо ми віримо, ми каємося, ми визнаємо Ісуса за Господа, ми приймаємо водне хрещення, ми стаємо членами церкви. Дім слави Божій. <laughs> Алілуя. Амінь. Якщо ми цього по якійсь причині не робимо, у вас на сьогоднішній день немає віри на спасіння. Ви цей етап або цей рівень віри ще не пройшли. Раджу вам пройти. Давайте скажемо сповідання. Я маю вічне життя в Ісусі Христі. Хочу кожного з вас зосередити на слові «маю». Маю теперішній час. Не завтра, не може, не колись. Я сьогодні уже маю вічне життя на підставі віри. Ви зі мною? Віри. Не на підставі того, що я заробив, не на підставі того, що я заслужив, не на підставі того, що я е, там роблю якісь правильні. Ні, на підставі віри. А віра проявляється через ті речі, які я вам тільки що сказав, через ці чотири пункти. Тобто теперішній час, тобто той момент, коли я визнаю Ісуса за Господа, каюся в своїх гріхах, приймаю водне хрещення і стаю членом церкви, я маю вічне життя. Питання з вічністю в мене вирішено. Це мудро, послухайте. А потім ми живемо на землі і досягаємо тут певного успіху. Бог не проти, щоб ми були успішні на землі. Але головне, там забезпечте собі все. Ми тут живемо сімдесят-вісімдесят років, а там вічність. І тому подумайте, що головніше? Перше треба турбуватися про що? Про вічність, а потім про земне життя. Дуже багато християн, а і весь світ, він турбується про життя на землі. І ніхто навіть не думає про вічність. І це є величезна помилка, яку, до речі, там виправити неможливо. Ніхто не відмолить, ніхто не відчистить, нічим чистить.
Ви зі мною? Алілуя. І так, коли ми проходимо цих два рівня віри, ми переходимо на третій рівень віри. Віра в благословіння. І зараз всі зашевелилися в залі. Раз, раз, опа. А тут пастор теплий, гарячо даже, да?
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дім слави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дім слави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.